Всім привіт! Я не знаю. Зараз. А, зараз краще. Я не знаю, як гарно почути або ні. Коротше, пробуємо. Екскурсії гаражі. Що ми маємо, що ми робимо, які машина і який план, далі що буде, що хочемо. Коротше. А цей МК-1 Каді. Покажу всередини. Ну, там розбирали вже, немножко робимо. І замовляємо новий цей, як бляху, такий метал, право-ліво, двохдверний, що замовляємо. Що крило, капот і морду. І два крило, капот і морду. Ззаді у нього саме важко ззаді цей борди. У нас є більш-менш живе, ну пробуємо його врівняти і поставити. Якщо ні, інше думаємо. А цей метал оригінально не буду робити. Може просто поріжу, а тут такі просто пробуємо. Це не можемо вже рівняти. Поріжемо зовсім інше метали поваримо. Ну і потім дошка. Темне дерево буде таке. Я думаю, гарно буде. Ну, ззаді що не знаю. А цей замовляємо. Фонарі ззаді будемо замовляти. А ззаді бампера буде або не буде, я не знаю. Хто-то поставить, хто-то не поставить. Коротше, це вже порізав. Ідемо далі. Ззаді стекло будемо міняти. А це що таке чик-чик, відкривається. Хромове зеркало буде, хромове в мене є Porsche ручки, буде поставити. Хочу більше у нього пневмо заказати, або койловер так не йде, ну перед можна, а ззаді не можна, що тоді треба думати. Далі наша МК2 Golf GTI 8 клапан. У него мотор 1.8. У него стоїть BBS RS Porsche. Ні, це не Porsche, я так поклеїв. Що у нього я повністю реставрацію робила. Мотори капремонт, салони, от у нього є чорні ручки. Кадика буде такий самий, тільки хромовий. Ну, так швидше покажу.
Fuck new models, I am old school. А це правильно. Ну, я більше люблю старий. Porsche на місці, салон чик-чик. А це документи Кадіка. Тут є Porsche на руль, а там є мобільний, як старий телефон. Гамма є, Bluetooth у нього бардачок. Ну, такий Вакс Спорт, я у нього дуже люблю. Ну, Рекаро то теж люблю. Це, якщо чесно, я знаю, Вакс Спорт теж робив раніше Рекаро фірму. Ну, гарно виглядає, і у нього хватає. Чорний стел. А тут є оригінальний у нього карманчик. Такий телефон. О, Porsche. Ну, у нього я робив на вже 5 років є. Так, 5 років тому повністю ремонт, капремонт, реставрація. Все робив. У нього губа ламалась. Треба губа міняти. Далі йдемо. Далі, далі. Бо тут кадіка, що ми розбирали, у нього стоїть тут, як це називається, бороду, бардачок. Цей, що карту, ну, фонарі ззаді, коротше, передня фара, трубу, ну. Що, що, що. Йдемо далі. У нього усилитель. Передня бампера кадика, ну, живе. Я не знаю, можна такі буду поставити пластмасу або просто як хромовий буду замовляти. Бампер передній, і що не знаю. Далі, далі, далі. Четвертий гольф. МК4 Гольф GTI. У него стоїть на 18 старий Audi A8 Long диски. У нього дуже важко знайти. Мене форма дуже подобається. О, це американець. Тільки сильно битий у нього перед і зад, право, нічого нема, тільки ліва двері поміняв. У нього стоїть на такий спойлер. У нього ззаді губа інакше, як інакше, GTI і бампера американець, передня бампера американець. А тут велике зеркало і право теж велике. У нього європейське тут велике, право маленьке піде. Такі морду. У нього R32 фара.
Дальше, дальше. Всередині. Всередині. Тут є R32 руль. Я не знаю, видно або не видно. Ну, такі. Ну, там все стоковий, мотор стоковий. Салону нічого не робив. Як живе, так далі катаємо. І що у нього плани, я думаю, можна пневмо що поставити. Ну, у нього койловер є, але пневмо краще. Ну, у мене всі машини койловери. Уже мене думка поміняв. Краще можна українським дорогам, краще пневмо поставити. Коли їдеш, піднімаєш, їдеш і паркуєш, пускаєш. Ну, наша третю гольфа тут запчастини, у нього фендера, а у него губа GTI, і GTI у него спойлер, і передні бампера, задні бампера, всі нові. А це не Китай, не Тайван, все італійські фірми роблять. Ну, гарно. Мене більше подобається, тому що вони як оригінально. Далі оцей апарат, ще один апарат. Далі, далі. Ну, йду зараз третю гольфу покажу, там багато. Зараз так. Там багато звук. Ну, завод працює. Ну, по чуть-чуть. Можна 5 секунд вам покажу, що хочу робити. Скажу, ну вже фендера показав. Ну, бампера буду міняти, у нього можна тільки пружина будемо поставити. Не хочу дуже низький, як кожен день їздити можна. От цей гольф третя наша буде кожен день. Зараз. Оцей наша третій гольф МК3 Sunshine. Sunshine що? Ну, у нього тільки три кольори, я знаю. Зелений, синій або сірий і що бордовий. У нього поставив GTI фар. Туманка не було. Поставив, бампера поміняю. І GTI губа поставив. У нього 14 диски такі. Porsche на місці. Нові шина поставив. Sunshine. У нього що? Ну, просто звичайний Golf 3, тільки у нього колір гарно, мене подобається. У нього, коротше, спойлер буде, ззаді бампера поміняємо, фендера поставимо, це буде чорний. У нього салон кольоровий, ну, не видно. Потім вам можна покажу. І у нього є люк. Що, йдемо далі.
Наша ТТС 8G кузова. У него, короче, быстрее губа карбоновая. У него капот алюмінієвий, це сток BBS Motorsport 19. А тут АБТ, як називається, я, блядь, забула. Короче, АБТ стоїть і карбоновий. Карбоновий. О, відкрит. Тут карбоновий. Він оригінально АБТ. Ну як, він був звичайно ТТС, і ми у нього оригінально всі бампера, губа, короче, все знайшли і поміняли, все поставили АБТ. Карбоновий руль R8, салон карбоновий. Уже там стоїть на екрані, короче, це OBD2, а тут метанол екрана. Такі. Далі ззаді є каркас. А це алюмінієвий, я сам порізав, поварив, поставили. І що там є кіт метанол. Поки сидіння оригінальне, а тут хочемо Recaro, Pole Position або що то будемо поставити. У нього спойлер АБТ. Що ще? Ззаді дифузор АБТ і вихлопна система Milltek повністю до мотора. Цей як. Тут карбоновий, даунпайпи все є, oil catch can, короче, там турбіна у нього стокові більше йде, чим звичайно ТТ. Ну, і що, короче, багато є у нього, що то. І замовив все чорне, міняємо решетку чорне, а це будемо міняти чорне. І більше гарно буде, я думаю. О, зараз хромовий, тут карбон там не підходить. Далі. Наша 957 кузова Cayenne GTS. GTS. А цей, в мене більше жінка катається. Він, я другий власник. Перший власник я у нього купляв. Рідну фарбу, все оригінально, Києві салону купляло 10 року, 118 тисяч євро платили. 100, ні, 128. Ну, такі. Він оригінальний GTS, що є різниця, у нього спойлер різниця йде, і ззаді бампера, і вихлопна система клапани, все цей заводський, 21 диски, а цей на GTS і тільки турбо такі є. Зеркало чуть-чуть інакше, звичайно, чим Cayenne. І морда бампера, і у нього ще є губа більше. У нього всі стокові. 4.8, V8.
І що є наша цей 957 цей, 958 Cayenne, Cayenne S є. Ми його лишали в Туреччині, тільки українські номера. А коли їдемо на Турцію, там катаємо. Більше тато їздить, тому що більше тато їде на Турції. І що, і що, і що? Q3 є, ну Q3 просто Q3, там можна покажу вам. Там нічого не робив, все стокове. Тільки чорний плівка і емблема чорний. Диски, що думаю, не знаю, можна 19 поставити, хай чуть-чуть буде краще виглядати. І чорний ззаді цей Q3, TFSI, коротше. Більше нічого. І шукаю такі диски. О. А це 15 4 на 100. Більше Golf 3 такі були заводські. Мені дуже подобається, або як хто-то є, можна пишіть мене сразу. І хто хоче, можна резину продавати. Це в мене просто стоїть. Що там? 205, 45, 16. У нього рік. Рік, рік, рік. Ну я не пам'ятаю, 20, 21. Корморан. Ну, тільки одну сезон їздив. Все живе. Коротше, отакі. І ще що плануємо? Ну, Porsche 911 плануємо. Ну, що я думаю, рано, хай поки війна закінчує, можна потім думати. Ну, ми завжди так говоримо, коротше, потім зразу купимо. Ну, тримаємося. Коротше, більше нічого. І що, і що? Все, дякую вам, що вам мене послухали. Якщо вам цікаво українська мова, вибачайте, я не україна, ну не знаю, я думаю, мене все розуміють. Якщо що то хочете спитати, пишіть. До побачення.